Anthony Middleton відіграв свій діджей-сет у Києві. Учасник англо-іспанського технохаус дуету Audiofly вже вдруге за рік відвідав Україну, де цього разу зібрав чимало шанувальників актуальних ритмів. Ми ж зустрілись з Ентоні і поговорили про те, чому він лишив Туманний Альбіон і став діджеєм саме в Іспанії.
Actually, that's probably the best question you could have asked me.
Це прямо таки найкраще запитання, яке ви могли мені поставити.
Um, I basically,
Довга історія.
long story, long story short, uh, I had a girlfriend.
У мене була дівчина, танцівниця, вона багато їздила зі своєю трупою.
Um, she had a, a friend who owned a club.
У неї був друг, який відкривав в Іспанії клуб, і вона попросила мене знайти їм діджея для першої вечірки.
She, I had a, I had a girlfriend. She was a dancer, and she was in a dance troupe uh, in Italy, traveling around.
Я порадив їм одного хлопця, але за два тижні до паті його арештували за торгівлю гашишем.
One of her friends met uh, guy, fell in love, appeared, um, and she reappeared.
Мені довелося швидко виправити ситуацію, і я сказав: в принципі, я також можу бути діджеєм. Так, тоді я збрехав, що я діджей, і відправився до Іспанії.
So that was actually the first time I ever D J'd. I lied, and I wanted a holiday.
Сьогодні ж, десять років по тому, Ентоні та його колега по дуету Лука, який, на жаль, не порадував нас своєю присутністю, успішно гастролюють клубами Європи. Їх знають на Ібіці в Берліні та Лондоні, а Ентоні тепер і у Києві.
Like, for example, you know, you hear this kind of happy vocal and a guitar, and, and you know, that won't work in London, apart from, for example, in the more, very um, open, you know, and they're very, very happy to listen to any music.
Західна Європа, так історично склалося, більш музично вихована. Там багато діджеїв та різностильових груп, і публіка вже певною мірою від цього перевиснажена. Вони аж занадто розбираються у музиці. У вас все інакше, ви більш відкриті і щасливі слухати будь-що, <laughs> вибачте.
And I'm not, I don't, <laughs> that sounds terrible.
До цього ж Ентоні зізнався у тому, що працювати наразі у Східній Європі набагато вигідніше. А закінчивши мову про те, де краще, де гірше, музикант розповів нам про те, з ким би волів поспівпрацювати.
Well, I like Jamie Woon. I really like Jamie Woon, uh, James Blake.
Мені подобається Джеймі Вун, Джеймс Блейк.
Uh, you don't know Jamie Woon?
Ви не знаєте Джеймі Вун? Не знаєте його Night Air?
Did that um, In the Night Air. In the Night Air. Oh, should I sing now?
О, бачите, я ще й вмію співати.
No.
А насправді у них дійсно класні голоси.
Um, hear it. It's, it's, uh, he has an amazing voice.
Нагадаємо, що до сьогодні Audiofly попрацювали над треками Фіри Катлер та Deep Dish. Тож цілком імовірно, що Ентоні та Лука вийдуть і на вище згаданих музикантів. А вам же діджей бажає у ранок понеділка нікуди не виходити.
Stay in bed. Stay in bed as long as possible.
Залишайтеся у ліжку, у вас тут так холодно, накривайтеся ковдрою, залізьте під ковдру і залишайтеся у ліжку як можна довше.
In, in this country, it keeps really high. Just stay in bed as long as you can.